Рівно за місяць, 14 квітня, у Донецьку на льоду арени «Дружба» розпочнеться чемпіонат світу з хокею у групі Б першого дивізіону. Національна збірна України вперше гратиме у столиці Донбасу. За право піднятися до групи А, з якої, нагадаємо, синьо-жовті вилетіли минулого року, підопічні Олександра Куликова битимуться зі збірними Естонії, Литви, Нідерландів, Румунії і найголовніший суперник – команда Польщі. На тренерській лаві у поляків двоє російських спеціалістів – Ігор Захаркін та В'ячеслав Биков. Останній у 2008 та 2009, керуючи збірною Росії, ставав чемпіоном світу. Поки більшість гравців національної команди завершують виступи у клубах, керівництво Федерації хокею України вже проводить активну підготовку до турніру.
На прошлой неделе исполком Федерации рассмотрел некоторые вопросы, в том числе отчет тренеру и ход подготовки к чемпионату. Активно начнем стартовать в рекламные материалы и в вопросах остальных практически все вопросы решены. Это и проживание хоккеистов, и транспортное обслуживание.
Рекламну кампанію для привернення уваги донеччан ще не розпочато. У разі необхідності місцева влада Донецька відкрита для співпраці.
Если будет необходимость в плоскостях для анонсирования чемпионата мира, они их получат.
Представники федерації офіційно поки не зустрічалися з гравцями та тренерським штабом національної команди. Чекають завершення розіграшу ПХЛ. Але гравці, які захищатимуть честь країни у дружбі, і без розмов знають, чого від них очікують.
Как всегда, первое место, выйти дальше в группу и потом с той группы в элиту. Конечно, родные стены всегда помогают, и очень приятно играть при своих болельщиках, так что, думаю, никаких проблем у нас не будет. Сыграем, выиграем, первое место займем и все.
Приятно играть в Донецке. Последние 2 года это был дом для меня, поэтому, конечно, жду с нетерпением и надеюсь, что мы выполним задачу и хорошо сыграем, порадуем болельщиков. Надеюсь на полные трибуны.
Вообще приятно. В Донецке первый раз такое. Придем, будем болеть. Очень рады за это.
Як запевнив Анатолій Брезвін, чемпіонат світу – це не комерційна подія, тому квитки продаватимуть за доступною ціною. Скільки саме буде коштувати хокейне свято, федерація вирішить найближчим часом, коли розбереться з ВІП-доступом.
Может, через несколько лет это будет уже и коммерческая составляющая играть значительную роль. Сейчас мы хотим делать шаги, связанные просто с популяризацией хоккея среди наших любителей хоккея, поэтому будет очень небольшая стоимость.